У цій рубриці зазвичай розказую вам про те, в якому одязі я одягнута. Сьогоднішній мій лук вже традиційно від українського бренду «Garne», адже зараз важливо підтримувати саме українського виробника. На мені сьогодні лонгслів із зовнішніми швами, із нової осінньої колекції, джинси в стилі апсайкл і шкіряні кросівки. Із настанням осені компанія підготувала для вас багато затишних новинок, які ви можете придбати в онлайн чи офлайн магазинах. Важливо те, що у бренду «Garne» є завжди велика розмірна сітка до чотири ікс ель, адже компанія піклується про жінок, які мають розкішні форми. І про вас усіх вона теж не забула, тому що завжди підготувала подарунок. Цього разу це такий лонгслів, який ви бачите на мені, але колір і розмір переможець обере собі сам. Щоб отримати такий подарунок, правила незмінні. Вам потрібно бути підписаним на мій YouTube канал та Instagram сторінку бренду «Garne», поставити вподобайку цьому відео і написати коментар зі словами «Люблю Garne». Але пам'ятайте, що в коментарі має бути більше, ніж три слова. Переможця, як завжди, обиратиму рандомно в сторіс на своїй сторінці в Instagram.